Це одна із майстерень 412 полку, в якому ми якраз формуємось і працює наш підрозділ. Ми рота R&D. Наше завдання якісно ресерчити все, що є в країні. У нас є бойові групи, які швиденько деякі технології беруть, випробовують. От як зараз одна із задач у нас – це перехоплення шахедів. Тобто цю задачу ще не виконала не одна структура в силах оборони. Були деякі ураження, але вони не мають там підтвердження, бо ціль вийшла з зони дії радару. Відповідно, наше завдання знайти технологію, тактику, як це робити. Тобто, в яку б фазу не перейшла наша війна, там перестрілки діпстрайками тепер будуть якби звичайною практикою в усьому світі. Там є виріб, який не дозволили знімати.
Як завжди.
Він полягає в тому, що він зможе в майбутньому з певними технологіями перехоплювати такі цілі.